Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас таро-розклад про Україну, про події в Україні найближчим а, періодом. Давайте подивимось, чого нам чекати. Це загальний таро-розклад. Для індивідуальних пишіть мені у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим та іншими моїми відео. Я буду задавати питання картам і подивимось, що вони нам покажуть про події в Україні. Тож, давайте дивитися. Чого чекати ось найближчий тиждень? Які події загалом по Україні? Десятка, десятка чаш, емоції. Можна так сказати, що <clears throat> вода ще, води ще багато, адже десятка чаш – це стихія води. Це про те, що, подивіться, навіть така карта, це все актуально про затоплення наших південних територій. А що у зв'язку з цим пов'язане ще буде? Давайте подивимось. Judgment, справедливість. Яка ж таки справедливість буде тут? Войовничі енергії, туз мечів говорить, що будуть які-то кардинальні рішення зроблені. А ну це з нашого боку. Ну, я вважаю, що так, раз туз мечів випав. Ми чогось можемо не знати по карті місяця. Це старший аркан місяця або луна, да? Якісь таємниці ще є приховані. Дев'ятка жезлів. Таємниці можуть стосуватися, до речі, контрнаступу нашого, про наш захист, про нашу боротьбу. Давайте ще подивимось. Колесо фортуни обертається. Карти говорять, що буде і на наших вулицях свято. Карта соняшника. Давайте е, детально роздивимося цю карту. Тут, е, дивіться, зараз я також так роздивлюся, і Архангел Михаїл, я так розумію, так, це Михаїл, бо з мечем, Гавриїл у нас з ліліями білими. Це поки що Архангел е, Михаїл, який стоїть також на захисті України. Соняшник символ, символ України з тризубом. Бачите? І е, Лев, до речі, потужна сила. Наші воїни борються як леви. Наші воїни борються як леви. Тут про це, саме про це. Ось е, Єрофант у нас тут уособлює Тарас Григорович Шевченко. І що ж він нам хоче сказати з тих, е, з того світу, що е, ось, дивіться, по пажу, е, по пажу мечів, по пажу мечів і по королю Пентаклів говорить, що все в вас буде добре, в нас, в українців, тобто. Так, а коли то буде добре, я хочу задати картами, в якому плані і розумінні буде добре? Коли то буде добре? Ну, дивіться, тут диявол показаний нам у особі, дивіться, кого. Навіть називати не хочу, ви і так всі зрозумієте. У нас диявол уособлений таким, ну, не у нас, а у них, так? Семірка пентаклів говорить, що е, якесь очікування, хто і чого чекає. Це він чогось чекає, той диявол, чого, чого він там чекає? Восьмірка жезлів. Можливо, вони підкріплення чекають, а буде їм підкріплення. Ми щось уже е, дивимось їхній бік. Ну, ладно, раз показують, давайте подивимось. Дев'ятка мечів. Ну, це наш воїн, дивіться, дев'ятка мечів – це наше підсилення. В них не буде підсилення. У нас підсилення, і навіть якщо воно якесь вони чекають, підсилення не буде. Наші, дивіться, хакери, хлопці, все, все то зламають там, де надо, і продовжуємо. Перервав таро-розкладний дзвінок. Ну, добре. А, дивіться, далі в нас іде, чого чекати Україні найближчим часом. Шестірка а, чаш говорить про те, що ми скоро побачимо те, чого давно не бачили в хорошому розумінні. Можливо, ті території, які давно не бачили, можливо, тих людей, яких давно не бачили, але ж це дійсно в хорошому, в гарному розумінні того слова. Те, що було нам якимось чином недоступне, тепер е, стає доступним, повертається те, чого давно в нас не було. Так.
Традиції якісь також повертаються. Десятка пентаклів, божечки ж мій, це справжній розквіт. Десятка пентаклів – це наповненість, це е, наповненість матеріальна, благополуччям, нарешті, так? І це по Ієрофанту. Це по Ієрофанту. Так, а в нас вже був начебто Тарас Григорович, це в нас був. А, там був у нас, вибачте, там був у нас відлюдник тоді. Да. Ага, хтось в єдиній особі там якісь важливі рішення прийме. Ну, добре, а тепер же ж у нас по Ієрофанту вже. По Ієрофанту. Там людина, яка відлюдник, дійсно любить Україну всім серцем, як Тарас Григорович Шевченко. Так, як я, до речі, також. Ієрофант, що нам підкаже Ієрофант? Це людина, це вища сила. Навіть не людина, а вища сила тут. А, значить, говорять тройка жезлів, що е, справи не будуть стояти на місці для України. Дивіться, тут пшениця росте. Очікуйте врожай, нам говорять вищі сили. Очікуйте врожай, і говорить е, король е, мечів. Король мечів, який є воїном, уособлює всіх наших воїнів. І також король жезлів. Два королі, два потужних воїни. І король мечів воїн, і король жезлів воїн. Король мечів – це повітряна стихія, король жезлів – вогняна стихія. Нам допомагають навіть всі природні стихії, всі чотири стихії. Повітря, вогню. Дивіться, дивіться, хоч це і в Таро Тауер, в класичному Таро Тауер це щось руйнування, але ж тут Тауер, дивіться, яка в нас вежа тут. Вежа тут кримська. Це, хто, можливо, і не знає, але, думаю, більшість з вас знає, це Ластівкине гніздо, називається місто, мис такий у Криму. Він на пагорбі над самим морем. І що нам про це хочуть сказати тут карти? Давайте подивимося. Що хочуть сказати, що дев'ятка пентаклів, що е, тут нам навіть отой дракон вже тут не завадить. Не завадить. Хоч він намагався відняти, то... Але в нас саме в Україні що буде, які події? Ace of Cups – це туз чаш, це наповненість, достаток, Не дивлячись на ситуації, які зараз в країні склалися, загальна наповненість все одне є. Ми допомагаємо один одному, нам інші країни також допомагають. І High Priestess – це верхов, верховна жриця, так. Тут вона цікава. Велика княгиня Ольга, тут верховна жриця. Ну, цікава така постать, до речі, неоднозначна. Що ж вона тут? Можливо, дух княгині Ольги говорить, що навіть е, карта Паж Пентаклів, тут подивіться, яка міцна, потужна постать у нас. Е, знову забула, Іван Піддубний, здається, його звати. Силач, сама сильна людина світу, не країни, не там світу. Розумієте, які українці? Що навіть а, паж, паж – це той, хто ще не зрілий до самого потужного, але ж він уже сильний, потужний. Навіть діти, навіть підлітки у нас вже сильні, потужні і темперенс. Повільно, але впевнено ми просуваємося у потрібному напрямку. Що по ітогу найближчим часом? Лицар чаш, так, ще є е, хвилювання, так, ще є якісь хімерні уяви про щось. Семірка чаш. Ще не все так, як нам хочеться. Подивіться на цю карту уважно. Це про затоплення, про підтоплення територій. Тут навіть видно, хто знав, коли створювалася ця колода, що так то буде. Бачите, дуже схожа. Е, малюнок на, на карті дуже схожий на ту ситуацію, яка на півдні країни, так? Давайте ще подивимось, чого там чекати, як там буде ситуація рухатися. Ну, дивіться, трійка пентаклів. Ситуація буде просуватися вперед, в кращий бік. Буде все одно. Ну, дивіться, The Sun, засвітить сонечко там, висушить ту воду. Хоч це також, якщо дуже пересушить, але ж сонце є сонце. Воно висушить там, де не повинно було бути води. А як з водою, до речі, буде? Семірка. Семірка Swords, мечів, так? Якась техніка буде там працювати, розумієте? Хоч тут і такі вони, але тут про метал, про якусь техніку. Щось там буде рухатися, продвигатися. Бачите, і пісня навіть оптимістична.
Двійка жезлів. А подивіться, як тут заквітають і маки. Все одно буде там, не, не буде там, можливо, врожаї повинні бути якісь все одно. Щось придумають. Українці, вони такі, вони вміють вийти з любої ситуації сухими з води. Так, є жертви, так, є дуже печальні і новини. Ми це пам'ятаємо, ми тривожимося. Дивний дзвінок телефонний перервав мій розклад, причому я думаю, що хтось е, номером ошибся, але був дзвінок з погрозами. А хтось е, вимагав, щоб я узнала, хто це, хоча я не знаю нікого. Юру, хай йому грець, хтось подзвонив і угрожав. Юра некий, якого я навіть і не знаю, тож, ну, це знак, знак на те, що вороги не можуть заспокоїтися ніяк. По п'ятірки мечів, яка випала також. Ну, я ще передивлюсь, звісно ж, для себе, що там за Юра некий, який не туди, звісно, що ж попав, але чого він попав і яким чином, звідки номер, ну, є номер, звісно, що в інтернеті. Він намагався мене запевнити, що я його знаю, якесь він відношення має, але то не так, це я точно знаю, що людина помилилася, але там були сказані деякі слова, які, які не повинні були бути сказані. Тож, думаю, що так і з ворогами. Вони роблять те, що вони не мали робити, за це будуть відповідати, за це будуть покарані суворо. Дивіться, дивіться, що показує. Пам'ятаєте, показували, забула, правда, прізвище художниця, яка малювала, жіночка, яка малювала в Олешках, в неї цілий будинок, дуже гарно намальований, який також пішов під воду. Це те, що не мало статися. Це те, що не мали робити ті потвори, які зробили, що зруйнували таку красу, зруйнували а, мистецькі такі твори. І вони будуть за те відповідати, звісно ж. А давайте подивимося, як вони будуть покарані, ті, хто руйнує все світле, творче, гарне, красу.
Четвірка мечів. Ну, звісно ж, будуть покарані нашими воїнами. Наші воїни їм віддячать в лапках, так, за такі їх дії. І на нашому боці сила, дивіться. Так, тут також сильний воїн, потужний. Knight of Wands. Так, Knight of Wands. А, значить, жезли, жезлова, потужна, вогняна енергія. За нами сила, за нами правда. І, значить, перемога також буде за нами. Двійка чаш. Ну, це закохані. Двійка чаш. Це про, ну, деякий вибір. А що тут за вибір? Про що тут йдеться? Покажіть. Сила. Ну, я ж кажу, сила на нашому боці. І Queen of Pentacles. Сила на боці воїнів і королева Пентаклів. Ага, королева Пентаклів – це уособлює Україну, народ. І воїни з народом повинні, народ підтримувати повинен воїнів, а воїни повинні підтримувати та захищати свій народ. І ніяк не іначе. Семірка жезлів говорить про те, що так має бути і будуть захищати. Тут якусь осінню пору мені показують, а що буде ось до кінця літа. Як... Ну, туз пентаклів, а ну, великі шанси на що? На перемогу, сподіваюся. Justice, на справедливість. Великі шанси на справедливість, що тут уособлює The Chariot. Це колесниця. Карта колесниці говорить про наш контрнаступ. Ну і все, і нашу перемогу. Ну, будемо сподіватися, віримо, щиро віримо. Шестерка, шестірка жезлів – це про перемогу. І я навіть на цьому хочу закінчити цей таро-розклад, бо це карта перемоги, що ми переможемо, і хай буде так. Дивіться, чотири карти, чотири карти. Це Justice – справедливість, туз пентаклів – це великі шанси, колесниця – це прорив і шестірка жезлів – перемога. І хай буде так. Можна заскріншотити. От, пишіть, хай буде так у коментарях, щоб підсилити потужні ці е, енергії перемоги нашої. Пишіть, коментуйте, замовляйте особисті таро-розклади. Номер буде вказано у Viber або Телеграмі. З вами я, Елеонора Радослава. Пока-пока.